Вітаю всіх вас! Ми продовжуємо нашу катехізацію дорослих у храмі святих Володимира та Ольги в місті Ужгород. І після таких досить тривалих канікул літніх ми відновлюємо нашу катехізацію для дорослих, для парафіян і теж для всіх вас, які нас будете дивитися через цей запис. І я нагадую, що ми продовжуємо далі говорити про молитву «Отче наш». Тепер ми робимо такий короткий цикл таких невеличких катехез про молитву Господню, в якому пробуємо розбирати по фразах ту молитву, яку нас навчив сам Ісус Христос. І ось сьогодні ми продовжуємо говорити про молитву «Отче наш» і говоримо про четверте прохання цієї молитви, котре звучить так. «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». Це, здавало бися, саме просте, таке найлюдськіше таке прохання з молитви Господньої «Отче наш». Я пропоную вам, аби трохи е, ближче приглянутися до цих слів і трошки поглибити е, власне, розуміння цих слів. Е, я буду опиратися дуже коротенько, стисло на е, Катехизм Католицької церкви, який говорить, власне, повчає про молитву «Отче наш», і також на е, папу Бенедикта шістнадцятого, котрий у своїй книзі «Ісус із Назарету» в першому томі теж дуже гарно роз'яснює цю молитву Господню. Отож, перше слово четвертого прохання молитви «Отче наш» – це хліб. Бог нас створив і дає нам поживу для життя, тому це все те, що нам необхідно для життя, теж Ісус нас запрошує просити про хліб. Так? Хліб наш насущний дай нам сьогодні. В тому проханні, в тому слові хліб ми виражаємо якби все те, чого ми потребуємо, не тільки хліба як такого, але всієї поживи, так? Все того, що нам необхідно для життя. І не тільки хліб, той, котрий ми їмо для того, щоб жити тут на землі, але також хліб е, вічний, котрий хліб дає нам, котрий нам дає життя вічне. Е, ще скажемо пізніше про це. Наступне слово, е, котре звучить «наш». І теж е, далі каже нам «дай нам», нам і наш. Це дуже важливі слова з цього прохання, тому що в тих словах ми виражаємо готовність заступитися і просити не лише про себе самих, але також просимо і про інших, нам, хліб наш. В цьому слові визнаю, що Ти, Боже, є Отцем усіх людей, не лише моїм, але також того, хто є моїм братом, того, хто є біля мене. В цих словах молюся за усіх, навіть за тих, хто себе не визнає дитиною Божою. В цих словах нам і наш ми молимося за тих, хто ще не відкрив, що є твоєю дитиною, Боже.
Наступне слово «насущній». Насущній, тобто той, котрий нам потрібний для існування, для нашого, для нашої екзистенції, насущній, так? Необхідний для буття. Це слово також в корені, воно зв'язано із словом «сьогодні», але наступне слово, яке останнє в цьому проханні, це, власне, «сьогодні». Сьогодні це слово, котре, мабуть, найважче з цього прохання четвертого, тому що, мабуть, нам, людям, хотіло бися попросити хліба і на завтра, і на тиждень, і на місяць вперед. А Ісус вчить нас у цій молитві просити хліб лише на сьогодні. І це слово сьогодні передбачає вбогість. Тобто, я не прошу і не турбуюся про завтра. Теж, якщо хтось з вас читав Святе Писання, може пригадуєте собі, що як в Старому Завіті було, коли Бог вивів свій народ, е, вибраний ізраїльський, через Мойсея, вивів із єгипетської неволі, провадив їх через пустиню і там годував їх теж хлібом, хлібом з неба. Хліб падав з неба, цей хліб була манна. І що цікаво, що в перші дні, коли падала манна з неба, люди хотіли якнайбільше собі зібрати тієї манни, аби було і на завтра. Але, як виявилося, ця манна була терміном придатності тільки один день. Тому наступного дня вона вже була зіпсованою. І наступного дня Бог давав знову манну з неба, котра теж була лише на один день. Таким чином Бог в свій вибраний народ виховував, вчився, вчив його довіряти йому. Власне, ця молитва «Отче наш» – це є найкраща молитва дітей Божих, яка, в якій ми вчимося, і через ці слова, які нас навчив Ісус, ми вчимося довіряти Отцеві. Так? Довіряти своє завтра, навіть своє сьогодні. Ця молитва вчить нас довіряти свої потреби Богові і своє сьогодні. Отці церкви вбачали в цьому проханні «Хліб наш насущний дай нам сьогодні» не лише той хліб, котрий ми, нам потрібен для того, щоб прожити фізично, але теж вбачали в цьому прохання про Євхаристію, без якої немає вічного життя. До цього теж рекомендую почитати шостий розділ з Євангелія від Івана, де Ісус сам каже: «Я хліб життя, хто їстиме цей хліб, не, не помре, але житиме повіки. Це хліб, що сходить з неба, який я дам йому». І цілий розділ Ісус говорить, що Він є хлібом. Юдеї обурювалися на це. Але без цього хліба, без тіла Христового ми не маємо життя в собі. Ми є мертвими, ми є пустими. Тому, коли просимо хліб наш насущний, ми також просимо про Євхаристію, просимо про те, щоб Бог нам дав також цей хліб, котрий дає нам вічне життя.
Бог і так знає, що нам необхідно, але все ж запрошує нас через свого Сина молитися і просити. Чому так є? Адже Бог знає, що нам треба хліб насущний. Бо хто просить, той одержує. Отримати може лише той, хто має пусті руки, тобто хто має простягнуту руку, хто каже «дай». Дай, Боже, мені. Той, хто має відкриті долоні. В цьому проханні ми кажемо: ти знаєш, Боже, чого ми потребуємо для життя, дай нам. Ти знаєш, що я потребую і м'яса, і риби, і молочних продуктів. Дай нам, дай мені хліб, дай, щоб я мав для життя. В цьому проханні ми кажемо, від тебе, Боже, залежить наше життя, від тебе залежить моє життя, потурбуйся ти про мене. Я хочу, Боже, щоб ти турбувався про мене, про мій день, про те, що я буду мати їсти, про те, що, що мені їсти. Але може видатися на перший погляд, що в цьому проханні ми якби просимо, Боже, дай нам, але не будемо нічого робити. Ісус, увага, не хотів навчити нас, щоб ми сиділи, склавши руки, і казали, Боже, дай нам з неба хліб, дай нам хліб насущний. Апостол Павло каже у своєму одному з листів, каже, хто не працює, хай не їсть. Ісус не заохочує, щоби не працювати, навпаки. Ісус е, хоче, щоб ми працювали, щоб ми трудилися, щоб ми дбали про свої сім'ї, про, про, про той хліб. Але теж запрошує нас молитися, аби ми відкрили, що насправді той, хто кормить нас, той, хто нас годує, сам Господь. Бо то Він дає землі плідність, що вона дає е, зріст пшениці, а ту пшеницю потім збирають, і так ми можемо собі придбати хліб. То Бог дає нам можливість для того, щоб заробити на той хліб і його купити, який, хоч він і зараз дорогий. Отже, коли кажемо хліб наш насущний, то кажемо, ми не сидітимемо, склавши руки, Боже, але Ти дай нам можливість, дай нам ласку, дай нам силу, щоб ми могли е, здобути, щоб ми могли заробити на хліб. В цьому проханні ми кажемо, Боже, від нас мало залежить, все від Тебе залежить, Отче. Подбай за тих, хто є голодний, але і ми поділимося тим, що маємо для існування. Не може молитися молитву Господню Отче наш той, хто просить «дай лише мені», так? А як прийде хтось до тебе попросити, наприклад, ромської національності, ти скажеш йому «во».
Ні. Ця молитва вчить нас дбати теж за інших. Ти дай нам, Боже, хліб, дай нам все те, що необхідно для нашого існування, але ми теж поділимося з іншими. Тому що ми в цій молитві просимо: хліб наш насущний дай нам сьогодні. Не лише мені, але нам. Щоби теж ті, котрі є біля мене, котрі є голодні, щоби теж мали що їсти, щоби мали їжу для існування. В цьому проханні ми також кажемо: я не знаю, чи буде завтра, дай мені сьогодні. Мені завтра не належить. Я минуле вже не можу виправити. Мені належить тепер, Боже, дай мені на сьогодні. І мені хватить, мені буде достатньо. В цьому проханні ми не хочемо втратити головного хліба. І просимо, власне, теж про хліб для вічного життя. Дай нам, Боже, кожного дня бути причасниками Твого тіла і крові. Будь Ти нашим годувальником. Інакше кажучи, і на завершення хотів би сказати в такий спосіб, що коли кажемо «хліб наш насущний дай нам сьогодні», то кажемо «хочемо впустити тебе до свого життя настільки, Отче, щоби ти був Богом не лише якоїсь моєї релігійної сфери, або того, якоїсь частинки мого життя, але щоби ти був Богом і мого холодильника, і моєї комірчини. Я тобі довіряю. Я хочу, щоб ти дбав за мене. Я знаю, що і так від тебе все залежить. Я знаю, що ти турбуєшся, бо ти батько, котрий дбає за своїх дітей. Ти за мене подбаєш. Я тобі свої клопоти, свої страхи, переживання за те, щоби заробити, щоби мати на хліб, я це віддаю тобі, Боже. Я знаю, Отче, що ти даш мені хліба. Я знаю, що ти даш хліба не лише мені, але також тим, хто є біля мене. І подбай також за тих, хто є біля нас. Нехай нам нікому не забракне хліба, і молімося в цій молитві: хліб наш насущний дай нам сьогодні, власне, ввіряючи свої потреби, свої страхи, свої клопоти і переживання Отцеві, котрий завжди готовий і хоче потурбуватися про кожного, потурбуватися про тебе. Слава Ісусу Христу!